Уявіть суспільство, у якому людина не має прав. Суспільство, де людина зазнає тортур. Суспільство, у якому можна свавільно позбавити людину свободи або відібрати приватну власність. Суспільство, у якому ви не маєте жодної можливості здобувати освіту, де ви не маєте можливості висловити свою думку. Суспільство, де неможливо захиститись. Ніхто не хоче жити в такому суспільстві. Саме тому упродовж усієї своєї історії людство намагається побудувати такий справедливий суспільний лад, у якому гарантовано права людини. Що ж таке права людини? Права людини – це основні можливості, що необхідні для вільного та гідного життя людини та її розвитку. Чому права людини такі важливі? По-перше, права людини забезпечують людську гідність. Тобто, дотримання прав людини у суспільстві дає людині можливість на гідне життя. По-друге, права людини убезпечують нас від держави, оскільки права є найбільш зрозумілим критерієм обмеження державного свавілля. Третє. Права людини є критерієм соціальної справедливості. Тобто, справедливим є те суспільство, у якому гарантовано права людини. І останнє. Дотримання прав людини є важливим для успішного суспільного розвитку. Суспільства, у яких гарантовано права людини, завжди є більш успішними, стабільними і вільними, ніж ті, де держава контролює усі сфери життя людини і обмежує її свободи. То які ж існують права людини? За сферою суспільних відносин виділяють особисті права – це фундаментальні права, без яких неможливе життя людини та її розвиток. Наприклад, право на життя, право на свободу та особисту недоторканність, право на свободу думки і слова, право на свободу пересування та вільний вибір місця проживання. Політичні права. До них належить право брати участь в управлінні державними справами, зокрема обирати та бути обраним, право на звернення до органів державної влади, право об'єднуватись в політичні партії та громадські об'єднання, право проводити збори, мітинги, демонстрації. Соціально-економічні права дають змогу людині забезпечувати своє життя матеріально. Зокрема, до цих прав належать право на приватну власність, право на підприємницьку діяльність, право на працю, право на достатній життєвий рівень, право на соціальний захист. Культурно-освітні права. Наприклад, право на освіту, право на свободу літературної, художньої, наукової діяльності і творчості, право на доступ до науково-культурних ресурсів.
Екологічні права. До них належить право на безпечне для життя і здоров'я довкілля, право на відшкодування збитків, заподіяних погіршенням стану довкілля, право на отримання інформації про стан довкілля. Права в галузі правосуддя гарантують правову захищеність особи. Зокрема, це право на справедливий суд, право на відшкодування матеріальних і моральних збитків, право на правову допомогу, право на дотримання презумпції невинуватості. Кожна людина має права. Права належать людині від народження. Ніхто людині не надає прав і не дарує. Людина наділена правами разом із фактом свого буття, з огляду на те, що вона є людиною. Незалежно від того, до якого громадянства, віросповідання чи спільноти вона належить. З огляду на це, роль держави полягає не в тому, щоб надавати людині права. Роль держави полягає в тому, щоб гарантувати і захищати ці права. Права людини є невід'ємними і невідчужуваними. Тобто права в людини не можна забрати і людина не може від них відмовитись. Людина може лише бути тимчасово обмеженою у своїх правах. Наприклад, обмеження волі злочинця чи позбавлення його майна, здобутого злочинним шляхом. Права людини є рівними. Кожна людина є носієм прав в рівній мірі. Це означає, що людині не можуть відмовити у правах на підставі її статі, раси, мови, релігії, сексуальної орієнтації тощо. Такі обмеження порушують права людини, вони є дискримінацією. Права мають бути гарантовані усім. Усі ми прагнемо досягти щастя в житті. І хоча кожен із нас розуміє його по-своєму, важко не погодитись із тим, що щаслива людина та, яка має можливість задовольняти свої потреби. Можливість реалізувати свої потреби людині надають права.